У молодіжному хабі міського палацу культури імені Шабельника за сприяння творчої лабораторії «Живий звук» пройшов благодійний концерт рок-гуртів.
Молодь майже з перших місяців повномасштабного вторгнення долучилася до збору коштів на допомогу Збройним силам України. Сьогоднішній захід не є винятком, і ми будемо знову збирати кошти, щоб чим можемо допомогти нашим хлопцям та дівчатам, які знаходяться на обороні нашої держави.
У рок-концерті взяли участь шість колективів. Серед усіх, кажуть організатори, є й такі, що тільки починають. Готувалась до виступу і Валерія.
І я граю в групі «Грядки спокою». Так, я граю на гітарі, і перший раз сьогодні я виступаю і на вокалі. Таке було і раніше, але сьогодні я прям чисто вокал і гітара. І за цього я дуже турбуюся, і мої теж музиканти турбуються. Нас не турбується тільки барабанщик, бо тому що він у нас такий серйозний чоловічок, який опитний і який нічого вже не боїться. Ми викор-, ну, виконуємо кавера. У нас мала бути одна своя пісня, але ми просто не встигли її доробити, тому що я наразі живу в Києві, я в Бердичеві рідко буваю, і у нас було дуже мало часу для репетицій, тому ми взяли три легеньких кавера.
Андрій каже, їх гурт грає вже не перший рік, а один із друзів, барабанщик, нині стоїть на захисті держави.
Я представляю гурт «Редрум». Сьогодні ми після тривалої паузи виступаємо вперше. Захід, думаю, пройде нормально, людей повинно бути, і це все на підтримку для армії. Дякую, запрошую всіх доєднуватись до наших заходів, приходити, донатити, як кажуть, від цього залежить наша перемога. І дякую всім, хто приходить, хто організовує це, хто дає можливість цим займатися.
За кілька годин рок-концерту учасникам вдалося зібрати певну суму на підтримку Зе Ес У. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.